Привіт, малята! Я запрошую вас сьогодні у невелику та цікаву подорож Україною. Але спочатку давайте перевіримо ваші знання про символи нашої країни. Подивіться уважно на картинку та знайдіть щось тут зайве. Будьте уважними. Дітки, а зображений у нас герб України, прапор України, гімн України і пальма. І зайва у нас пальма. Вона не має ніякого відношення до нашої країни. Молодці, малята! Давайте далі. В цій картинці в нас зображена калина, котики вербові, маки та троянда. Як ви вважаєте, дітки, що тут зайве? А зайва на картинці троянда. Молодці, дітки, ви дуже розумні. Дітки, погляньте ось на цю картинку. У нас зображена українська вишиванка, сукня, український вишитий рушник та український віночок. Як ви вважаєте, а що тут зайве? Зайва у нас сукня на цій картинці. Так, молодці, дітки. Йдемо далі. Подивіться уважно на цю картинку. У нас зображений український борщ, українські вареники з вишнею, піца та пампушки з часничком. Як ви вважаєте, дітки, що зайве? Зайва піца, тому що вона хоч і смачна, але вона не є нашою українською національною стравою. Дітки, ви молодці! Час розпочати нашу міні-подорож нашою Україною. А розпочнемо ми нашу подорож із чудового міста під назвою Херсон, який знаходиться на півдні нашої країни. Дітки, місто Херсон славиться найсмачнішими кавунами та найбільшою пустелею в Європі, яка розташована в області міста Олешки. Наступне місто – це Одеса. В Одесі проживає більше мільйона людей. На Одесу ще кажуть українська перлина біля моря.
Дітки, місто Львів – одне з найбільш незвичайних міст України. У місті Львів багата історія і неосяжна культурна спадщина. Саме у Львові найбільша концентрація музеїв на площі. Їх налічується більше шістдесяти. Дітки, наша країна прекрасна та розташована в самому серці Європи. Вона поділена на багато областей, кожна з яких має свою унікальну природу та цікаві місця. Дітки, ось наша невеличка подорож добігає кінця. А я дякую вам за увагу та до наступної зустрічі. До побачення!